Вітаю, панове! Сьогодні я покажу вам, як зайти на маркетплейс Allo.ua. Отже, розпочнемо ми з того, що подивимося на його трафік. Для того ми використаємо сервіс SimilarWeb. Я вже ввів allo.ua, ну і відповідно подивимося. За попередній місяць, це я зараз знімаю в березні, ну і відповідно за лютий у нас 6,4 мільйони користувачів зайшли на цей сайт за місяць. Тобто трафік, в принципі, у нас є. Якщо ми подивимося, в грудні тут навіть було 9,4 мільйони користувачів зайшли на сайт. 93% у нас з України, і якщо подивитися на основних конкурентів, це, як завжди, у нас Розетка, Пром і Бігль, ну і Епіцентр. До речі, за Епіцентр я дізнався саме на SimilarWeb, що у нього такий великий трафік, що, в принципі, мене здивувало. Враховуючи те, що на Розетці 32 мільйони, на Промі 36 мільйонів, до Прому ще додається 7,7 мільйонів від Бігля, то, відповідно, він трошечки не дотягує до топу. Ну, але тим не менш, має свій трафік і, в принципі, добре, що тут не 100-200 тисяч користувачів за місяць. Тоді б, напевно, точно не варто було би зайти. А так у нас є стабільно 6 мільйонів. Я давно спостерігаю за цим маркетплейсом, ну і відповідно десь у нього на рівні 6-7 мільйонів користувачів на місяць заходить. Трафік є, статистика показує, що в принципі все добре. Будемо йти далі, будемо заходити на цей маркетплейс. Перш ніж заходити на цей маркетплейс, врахуйте дві речі. Перший, який у вас товар, точніше тип товару, так що ви продаєте. Ну і друге, не забувайте про стоп-бренди. Якщо ви продаєте якусь техніку, якусь побутову техніку, то тут є деякі бренди, яких просто не можна продавати, тому що, напевно, Allo продає їх самі, ну і відповідно вони не хочуть створювати собі конкуренцію. Ну, це принаймні моя думка. Я продаю одяг, як ви знаєте, у мене стоп-брендів абсолютно ніяких немає. В кінці відео я покажу, скільки у мене замовлень було, ну, грубо кажучи, за останній місяць, тому що фактично я вже місяць як офіційно представлений на Allo, можна це так назвати. Перейдемо до ціни питання. Скільки ми маємо заплатити за все це діло? У нас є абонентська плата на місяць, яка складає 100 гривень. Ну і відповідно у нас буде відсоток від успішних угод, від успішних проданих товарів, можна так сказати. Це у нас фактично скопійована модель з розетки. На розетці у нас абсолютно так само. По відсоткам в моїй категорії одяг це у нас 20%. По першому внеску зазвичай треба вносити 2,5 тисячі, я ж вніс 1000 гривень, що в принципі через військовий стан, напевно, вони йдуть на такі поступки. Ви ж орієнтуєтеся від 1000 до 2,5 тисяч. Тобто ці кошти треба буде інвестувати в цей маркетплейс для того, щоб знімалася комісія за продані товари, ну і щомісячна абонплата. Давайте все ж таки перейдемо до частини, як нам зареєструватися. Ось в кінці сайту в підвалі у нас є тут кнопка «Бізнес», ну і відповідно тут у нас «Стати партнером».
Або можна відкрити Allo Marketplace і тут прочитати деякі дані. Але що тут, що там, в принципі, у нас є ось це посилання «Стати партнером». Після того, як ви заповните ось цю заявку, тобто вкажете свої контактні дані, то відповідно через деякий час з вами зв'яжеться менеджер. Він напише вам у Viber і додасть вас до робочої групи. І в принципі там ви будете спілкуватися. Там ви обговорите всі питання, які вас цікавлять, які їх цікавлять, ну і відповідно вам скинуть посилання на реєстрацію особистого кабінету. Після реєстрації кабінету, ну або до, це не так важливо, вам треба буде підписати договір. Ну, відповідно, це все діло робиться вчасно, без абсолютно ніяких питань, без паперових договорів. Взяли, поставили свій електронний підпис і все, поїхали працювати. Після того, як підписали договір, вже можемо зайти в особистий кабінет продавця. Ось він ось так виглядає, в принципі, зараз ми пройдемося по ньому, тому що тут абсолютно він не функціональний, можна так сказати. Тут можна додати товари, можна додати вручну, ну і, звичайно, можна імпортувати. І, звичайно, можна синхронізувати. В принципі, більшого нам і не треба. Тут також, звичайно, можна обробляти замовлення, але таке. Тобто тут не можна підключати якісь ПРРО, якісь додаткові модулі і тому подібне. Кабінет доволі таки простенький. Весь функціонал вам не відкриється, поки ви не оплатите тих 1000 чи 2500 тисячі гривень. Для того, щоб додати товари, у нас є товари та прайс-листи. Можемо додавати товари вручну, що я вам не раджу, тому що ви просто замучаєтеся, можна так сказати. У нас є імпорт XML, ну і XLSX. Тобто ми можемо імпортувати все це діло з посилання, ну і відповідно з файлу, щось типу Excel. Я ж імпортував все це діло з прому, але давайте не будемо вдаватися в ці технічні подробиці, про це я розповім в наступному відео. А зараз просто констатуємо те, що ми можемо імпортувати з XML файлу. Ну і відповідно залишки також будуть оновлюватися. Також нам треба трошечки заповнити інформацію про себе, тобто про свій магазин, там доставка, оплата, щось такого плану. Про способи оплати, в принципі, можете подивитися тут, можна тиснути «Додати спосіб оплати». Я чомусь цього не зробив, тому що вони хочуть лише WayForPay. В принципі, у мене є цей WayForPay, але я ним не дуже користуюся. Ну, коротше, з цим, напевно, я якось розберуся пізніше. Ви ж можете підключити. Тобто тут немає еквайрингу від Монобанку, там, від LiqPay і тому подібне. В принципі, це погано, як на мене, але, напевно, вони взяли ось таку монополію, чи, можливо, це один і той самий власник. Не знаю, не скажу. Отже, для того, щоб заповнити інформацію про наш магазин, тицяємо ось сюди і тицяємо на «Редагувати анкету». Це у нас тут так називається. Інформація в систему. Ось так у нас називається магазинчик. В принципі, можна його, напевно, тут поміняти. Як ви бачите, у мене тут майже нічого не заповнено, але цього, в принципі, достатньо. Інформація про сайт. Ось тут у нас, в принципі, є все, що нам треба.
Тобто доставка Укрпошта безкоштовно за умови, це в принципі у мене все скопійовано з прому, абсолютно все. Ось тут у нас є та інформація, яка буде відображатися у нас на сторінці магазину на маркетплейсі Allo. Інформація для фінансової звірки – це вже особисті дані, ну і відповідно договір. Ну і тут ми плавно переходимо до того, скільки замовлень у мене в принципі за місяць. Так, договір я підписав доволі таки давно, але все ж таки почав працювати в цьому місяці, тобто повноцінно відвантажив всі товари, ну і відповідно поповнив баланс, так би мовити, спробував. Давайте ми тицяємо на ось це наше посилання, список замовлень, і подивимося, грубо кажучи, за місяць, скільки замовлень у нас набралося. Тицяємо на всі, і у нас немає даних. Так, у мене ні одного замовлення на маркетплейсі Allo. Можливо, ще не індексувалося, хтось може сказати. Можливо, просто у мене не той товар, тому що у мене просто одяг. Як на мене, тут добре би продавалося всяка побутова техніка, якісь аксесуари до мобільних телефонів і, в принципі, і самі мобільні телефони, принаймні ті, які можна тут продавати. Тому що, знову ж таки, тут є топ-бренди, стоп-слова, ну і, відповідно, не всі бренди тут можна буде продавати. Отже, панове, у мене 0 замовлень, робіть висновки, тут деякий трафік є, але, знову ж таки, треба відповідний товар. Тому за ці 1000 гривень, за ці 10 місяців, якщо не буде ні одного замовлення, відповідно, я про це буду знімати постійно відоси, ви можете все це діло бачити в моїх щомісячних відосах, тому що я щомісяця роблю звіти, скільки у нас продалося, звідки ці замовлення прийшли, в якій кількості, який оборот на місяць склав, ну і тому подібне. Тобто це у мене виходить кожного місяця. Якщо, в принципі, за 10 місяців не буде ні одного замовлення, ви також про це будете знати фактично в реальному часі. Отже, панове, на цьому все. Не забувайте про ЗСУ. Дякую за увагу. До побачення.